Навіть маленькі кроки мають значення. Поступово змінюючи свої звички, ми можемо зробити внесок у збереження нашої планети. Отже, ловіть декілька крутих екофішок. Економія води. Уявіть, що кожна крапля, яку ви зберігаєте, дарує життя рослинам і тваринам. Відчуйте задоволення від того, що ви робите добру справу. Сортування сміття. Замість того, щоб дратуватися, радійте, що ви даєте друге життя речам. Використання багаторазових речей. Відчуйте тепло і затишок, коли п'єте каву з улюбленої багаторазової чашки, замість того, щоб використовувати одноразовий стаканчик. Поділіться своїми емоціями і досвідом з іншими. Залучайте їх до екологічного способу життя. Беріть участь в екологічних акціях. Відчуйте єдність з іншими людьми, які поділяють ваші цінності. Відчуйте творчу енергію, створюючи щось нове і корисне для довкілля. Екосвідомість – це не просто обов'язок, а й можливість зробити своє життя більш яскравим і наповненим сенсом.